Вітаю вас, друзі! Це шостий тур чемпіонату України. І сьогодні матч з ефектом дежавю. Динамо Київ, Олександрія. Буквально в середу на цьому тижні вони зустрічалися у Кубку України. І дуже важкому матчі для себе Динамо зуміло перемогти з рахунком два один.
Динамо проти Олександрії. Шостий тур української прем'єр-ліги. На минулому тижні команди вже зустрічалися між собою в рамках Кубку України. Там переможцями вийшло київське «Динамо». Тепер же Олександрія приїжджає в столицю. І от питання, чи вдасться їм зробити серію в очних поєдинках цього сезону між «Динамо» та Олександрією один один. Дивіться огляд поєдинку «Динамо-Олександрія» на Football Hub.
Ну, Шола Огундана сьогодні в основі, а не в запасі, як було на Кубок. Там він вийшов на заміну. І попереду Герреро замість Бленуца. Оце зміни Динамо. Момент одразу з перших хвилин! Що це було? чотирнадцята секунда! Сергій Булеца забиває! Олександрія виходить вперед. Божевілля просто, ми тільки говорили про передматчеві розклади. І одразу отримуємо гол у ворота київського «Динамо». Неймовірний початок. Можливо, це один з найшвидших голів взагалі в історії української прем'єр-ліги. Принаймні він точно на це претендуватиме. Пішла одразу з ходу атака Олександрії. Мабуть, правий фланг «Динамо» буде більш налаштований на атаку, ніж у тому поєдинку. Адже Захарченко, ну, діяв більше в захисті, як такий справжній захисник. Момент ще раз у Олександрії. Але тут був офсайд. Офсайд фіксує рефері. Біловар знову на Михавка. Огундана шукає м'яч, намагається обігруватися із партнерами. Караваєв. Піхальонок на Волошина. Волошин вже у штрафному. Небезпечно. Волошин б'є. Долгий! Молодий воротар Олександрії зараз здорово реагує на удар Назара Волошина. Віктор Долгий. Давайте подивимося. Здорово з Караваєвим Волошин обігрався. Відчув можливість пробити по воротах і одразу це зробив. Мабуть, абсолютно правильне рішення від Назара Волошина, але хороший сейв вдається зараз воротарю Олександрії. Перший удар в площину від «Динамо». І не можна сказати, що не заслужено «Динамо». Поки що багато гольових моментів не створило. Один момент, один удар Назара Волошина ми лише побачили. Можливо, зараз щось вийде. Волошин знову з м'ячем. Волошин, у нього є зараз простір. Віддає назад на Бражка. Бражко у штрафному майданчику. Бражко з лівої б'є! Хороший дуже удар Володимира Бражка.
Також не зовсім ударної ноги, але яка різниця? Справжній майстер з обох ніг має бити і загрожувати воротам суперника. Насправді щільний удар вийшов у Бражка. Бражко. Біловар. Караваєв. На Шапаренка. Шапаренко з лівої ноги вище воріт. Ну, ще один удар, який, мабуть, не властивий гравцю. У «Динамо» бив Волошин у площину. А, хороший сейв вдався Долгому. Ну, а в Олександрії забив Булеца. Волошин, його простріл треба забивати, і цього не роблять динамівці! Не можна, звичайно, що таку можливість гаяти. Не можна тринькати такі моменти. Волошин зараз все зробив. Він відпасував, відкинув м'яч на партнера на порожні ворота. Здорово розіграли. І, можливо, поспішив тут вставити ногу Герреро. Розвертається Козак, закидає у штрафний майданчик. Удар! І Моргун зараз бере удар Кулакова. Знову хороша атака, хороша швидка атака Олександрії. Все було відточено у цій атаці, окрім удару, який не вдався зараз. Відбувається Фернандо Енріке. Караваєв одразу отримав передачу на правому фланзі і одразу проти нього захищаються. Захищається гравець в його зоні. Тепер це Булеца. Удар Піхальонка повз ворота. Бачите, Теді Цара пішов в центр. Невеличка зміна відбулася. Ще один навіс у штрафний майданчик. І тепер вже м'яч у воротах. Тепер вже м'яч у воротах. Тепер «Динамо» зрівнює рахунок. Всі вітають Володимира Бражка. Все почалося зі звичайного аута, скидки на Бражка. Бражко так м'яч підкрутив. Просто підкрутив у штрафний майданчик. І ніхто його не торкнувся. Отакі чудернацькі дещо траєкторії. М'яч залітає у дальній кут, не зреагував Долгий. Біловар на Караваєва. Караваєв на правому фланзі. Караваєв зараз може грати один в один. Подача з лівої ноги. Удар! Оце момент іще! І це було б дуже красиво, якби м'яч залетів після удару Шоле Огундани. Яку класну передачу Караваєв віддав з лівої ноги. І як він знайшов Огундану тут на ударній позиції.
Біловар на Караваєва. Дуже здорово зараз зіграв Піхальонок. Пішов з-під опіки, розвернувся. Створив собі можливість для удару, але не влучає у ворота Олександр Піхальонок. Дивімося ще раз на цей момент. І знову, до речі, Байраче. Момент Караваєв на Бленуце, і він не забиває! Як тут можна було не забити? Владислав Бленуце, той форвард, якого шукало «Динамо», поки що повністю не виправдовує аванс. Ще один удар. Волошин. Волошин на правому фланзі. Волошин одразу навішує, навіть не обігрується з Караваєвим. Помиляється Долгий. Бленуце! Бленуце! Що він знову зробив? Намагався бити з лівої ноги. Ще один хороший момент для цього форварда. І знову похибка, знову технічний брак. Дубінчак, його простріл. Ще момент для «Динамо». Піхальонок. Піхальонок у штрафному. Падає Піхальонок. Це пенальті. Це пенальті. Хоча Жослен Байрачі зараз не погоджується із рішенням арбітра Максима Козиряцького. шістдесят перша хвилина зустрічі. Дуже активний був Олександр Піхальонок. І він все ж таки свою справу зробив. Не просто так він впав. Емоційно Нестеренко реагує на цей епізод. Ну, Байрачі дійсно по м'ячу не встиг влучити. Не зовсім йому зараз зручно реагувати на цей удар Піхальонка. Піхальонок забиває, хоча воротар був близько. Воротар кут вгадав. Молодий голкіпер Олександрії ледь не відбив цей удар Піхальонка, але все ж таки «Динамо» забиває свій другий. два один на користь господарів. Хусейн. Передача на Джонатана. Джонатан залишається із м'ячем. Джонатан на лівий фланг переходить. Тоті на правому. Джонатан падає у штрафному і отримає він одразу жовту картку за симуляцію. <laughs> Показує ВАР, передивлятися треба.
Ну, ну а що тут передивлятися? Дубінчак. Волошин. Здорово зараз пішов від Скорка. Волошин вже у штрафному. Волошин падає! А тут, а тут Козиряцький покаже жовту Волошину за симуляцію. Точно так само, як він вчинив е, під час падіння Джонатана да Сілви. Таке ж покарання Козиряцький придумав і для Назара Волошина. Гравця, який розташовується на фланзі, частіше йде всередину. О, зараз яка помилка! Яка помилка у «Динамо»! Забирає Булеца. Подарував йому м'яч Михавко. Хусейн. Хусейн Туаті з м'ячем фінтить. Хусейн, його удари! два два! два два! Олександрія зрівнює рахунок! два два! Ланцюжок помилок динамівців призводить до цього голу. Розслабилися кияни. І заміна Нестеренка спрацьовує. Ну, по-перше, як подарували м'яч Олександрії зараз динамівці. По-друге, як взагалі отримав можливість для удару Хусейн. Ось тут неузгодженість від, між Михавком і Біловаром. Забирає м'яч Булеца, віддає на Хусейна, проти нього Дубінчак. Начебто вдвох проти нього захищаються із Михавком, але не забирають м'яч. Дубінчак. На Шапаренка. Шапаренко на Яцика. Яцик, його удар. Повз ворота цей удар. Не докрутив. Е, перепрошую, Бражко. Бражко, звичайно що. Багато він сьогодні з лівої ноги бив. Шапаренко. Шапаренко на Буяльського. Буяльський. Буяльський з м'ячем. Можливо, це останній шанс. Передача Буяльського. Нікому вдарити. А й тут порушення правил. Свистить Козиряцький. Фолить Михавко. Не буде поспішати Джонатан да Сілва. Ну, фол. Фол ще був від Шапаренка, мабуть, спершу. Ще не дає фінальний свисток Козиряцький, ще щось додав. Порахував якусь затримку вже в доданий час. Каже він Джонатану залишити поле. І жовту картку дає за те, що він не слухається арбітра. Це друга жовта картка. Перша була за симуляцію. І це вилучення. Тепер Джонатан да Сілва точно залишить поле.
Ну, це, мабуть, не прецедент, але це неймовірна ситуація. Джонатан Де Сілва отримує червону картку. Дві жовті, одна за симуляцію, інша за те, що не там, де арбітр йому говорив, хотів поле залишити. І, мабуть, намагався тягнути час. На цьому все. два два. Нічия у матчі «Динамо» Олександрія. Другий тайм, де кияни мали повну перевагу, вони не реалізували, вони не здобули перемогу, оскільки вкотре припустилися дуже серйозних помилок в обороні. Чемпіон України тридцять восьмий матч поспіль не програв у чемпіонатах України. І це повторення рекорду, але е, нічого хорошого від цієї нічиї, звичайно, що динамівці не відчувають. Вони втрачають два очки у цьому поєдинку. Друзі, з вами був Олександр Золотогорський. Дивіться чемпіонат України на два плюс два. До наступних зустрічей. Відчувайте гру.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.